Профі поступаються, аматори перемагають. На старті третього кола весняної частини чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги херсонський «Кристал» вдома приймав стрийську «Скалу». Матч мав статус принципіального, адже клуби нарешті мали вирішити, хто з них сильніший. Дві попередні зустрічі увінчалися мировою. Спершу на Львівщині херсонцями на останній хвилині був пропущений гол від кіпера «Скали». У грі на нашому газоні табло знову зафіксувало паритет один один. До всього на кону стояло питання, хто з команд замикатиме топ-п'ятірку чемпіонату і побореться за ще вищу позицію. Слід зазначити, до матчу зі стріянами їх «Кристал» випереджав на два пункти.
Твої фанати! Твої фанати! Завжди з тобою! Завжди з тобою!
Після свистка арбітра зелено-сині взяли гру під свій контроль, більше володіли м'ячем на території «Скали». Та володіти круглим ще не означає приструнити його. Спочатку не влучив Віктор Мартян, а потім ініціативу підхопив півзахисник Сергій Цой і теж повз ворота. Виправити невтішну ситуацію своїх колег намагався Сергій Козаченко, та воротар суперника погрозу прочитав. Після кількох атак відкрити лік грі вдалося гостям. Відзначився один з кращих бомбардирів стриян Василь Цюцюра. Футболісти Львівщини мали нагоду подвоїти рахунок під завісу першого часу, та не вийшло. Ти не забиваєш, тобі забивають. Поновити статус-кво у компенсований час зі штрафного вийшло у Сергія Цоя. Після перерви підопічні Сергія Шевцова знову змарнували надані можливості повести в рахунку. Старання Євгена Білоусова, Сергія Козаченка, а потім знову Білоусова закінчилися нічим. Надалі події на полі розгорталися за планом «Скали». Знай не наших. Штрафний з лівого флангу і снайперським ударом Юрій Антонів виводить стриян вперед не тільки у грі, а й з шостого на п'яте місце у турнірці. Намагатиметься набрати обертів «Кристал» вже сьогодні на виїзді у зустрічі з «Шахтарем три». Паралельно основній команді у відкритому чемпіонаті Херсона заграв «Кристал-два» і заграв досить впевнено. У першій грі молодь як мамонта забила «Корабел» дев'ять нуль. Як повідомляє офіційний сайт Херсонського футбольного клубу, до новоствореної команди увійшли вихованці Кристалівської СДЮШОР та ДЮСШ «Освіта». Відтепер перспективні гравці зможуть удосконалювати свої навички, аби в подальшому потрапити до основного колективу. Місце головного керманича дублю наразі залишається вакантним. Хлопцями поки опікуються наставники першої команди.